Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому Воскресному Євангелії, неділю четверту по П'ятдесятниці, ми чули про сотника, який підійшов до Господа і просив його, щоб він зцілив його слугу. І за нього також просили іудеї, тому що він їм побудував синагогу. То він, цей сотник, робив багато добрих діл. І ось ці справи, які він робив, привели його до Господа. Але привели той час, не коли він сам страждав, і це дивно, а коли страждав його слуга. Мало можна знайти таких начальників, як цей сотник, який просив за свого слугу. Не за дітей, не за жінку, не за себе, а просив за своїх слуг. І це говорить про його добре серце. І ось він підійшов і просив, щоб Господь зцілив. А Господь каже: добре, я прийду до тебе зцілю. Але сотник сказав: я не достоїн, щоб ти війшов в мій дім. Він себе відчував грішним. Але казав: я одному своєму підлеглому кажу, іди, він іде, прийди, і він приходить. Так і ти, скажи тільки слово, і зцілиться мій слуга. І Господь дуже здивувався цій вірі сотника. Він сказав, що я і в Ізраїлі не знайшов такого, як знайшов в цьому сотнику. І він далі сказав, що багато прийдуть і возлягуть на лоно Авраамова, а сини царства будуть вигнані в муку вічну. Тобто Господь показав, що Він буде судити не за походженням, тим, чим тішились іудеї. Вони тішились, що вони від Авраама, від е, древніх пророків, а Господь буде судити по добрим ділам. І Він це показав на цьому сотнику, який був язичником, поганцем. Але він таку віру показав і таку показав любов до підлеглих, що навіть цьому здивувався сам Господь. І дійсно, багато людей призвано до Христа, і Господь Сказав, що нема у ньому ні елліна, ні іудея, ні скіфа, ні варвара. А той, хто добрі діла робить, той, хто сповідує його, вірить йому, той війде в Царство Боже. І тоді буде у них Христос жити. Так ось сьогоднішнє Євангеліє якраз це і показує, що Господь призиває до себе тих людей, які намагаються робити добрі діла. Подібне прагне до подібного. І так і є. Той, хто робить добрі діла, він приходить до Господа. І мене часто питають, чому не приходять діти, чоловіки, жінки, чому не приходять до Господа? Але я питаю, а як вони живуть? Чи роблять вони добрі діла? Якщо дійсно вони добрі діла роблять, то вони обов'язково прийдуть до Господа, тому що вони уподобляються своїми добрими ділами Господу. А якщо роблять злі діла, то важко їм прийти, а може іноді і неможливо. Тому що ці злі діла не дають можливості пізнати Господа, наблизитись до Нього. Тому що чисті серцем Бога узрить. І той, хто своїми добрими ділами очищає своє серце, робить добрі діла, він в той чи інший час все рівно прийде до Господа. Так ось я їй кажу, ви е, скажіть, щоб вони, е, якщо хочете прийти, щоб вони прийшли до церкви, кажіть, щоб робили добрі діла і не засуджували інших людей. І ось сотник, як ми знаємо, пізніше був хрещений апостолом, і вся сім'я його була хрещена. І навіть апостол Петро казав пізніше, коли Господь сказав йому, що він хрестив сотника і весь дім його. І йому було видіння, що перед ним пустився плат, а на ньому багато було нечистих тварин. І апостол Петро казав, я ніколи не їм нічого нечистого. Але Господь сказав, що Господь очистив, то чисте. Тобто Господь показав, що Він призиває незалежно, чи обрізаний, чи не обрізаний, чи він належить до того чи іншого народу, Він призиває всіх, всі народи. І ми знаємо, що той, хто прагне до Христа, то Господь, як сказав, не зжену його вон.
І ось Господь повелів апостолу Петру пізніше хрестити сотника і весь дім його, тому що бачив його добрі діла. Тому це для нас приклад, щоб ми намагались не робити добрі діла і не превозносили своїм походженням, своєю приналежністю до тих чи інших святих, до тієї чи іншої е, общини. А Господь буде судити нас по нашому серцю. І Він сказав самарянці, як ми знаємо, коли вона питала, де поклонятися Богу, він сказав, що настане час, що у всякому місці будете поклонятися Богу. І той, хто буде пити живу воду благодаті Святого Духа, яка дається за добрі діла, за смиріння, у того із чрева потече ця вода. І ми це знаємо і на інших, і на собі, коли ми причащаємось, коли ми намагаємося жити благочестиво, то ніби в нашого серця тече ця вода благодаті Святого Духа. І ми можемо і іншим підказати, і самі навчаємося, більш глибше ми пізнаємо Святе Письмо, слухаємо проповіді, і для нас доступніше стає те, що ми раніше не могли зрозуміти своїм грішним розумом. Так ось ми повинні себе очищати добрими ділами, наближатися цим до Господа. І якраз сотник нам це показує. Він робив добрі діла, і Господь зглянувся на нього. Але він показав ще дуже сильну віру, тому що іудеї навіть не поводились так, як цей сотник. Він сказав, скажи одне слово, і я вірю, що це слово, яке створило цей весь видимий і невидимий світ, яким було створено небо і земля, тому що Господь є Логос, Слово. І Він спочатку, споконвіку був. І це Слово може все зробити. І він в це твердо вірив і показав, що і ми повинні в це твердо вірити, що Господь є дійсно Творець всього. Якщо Він скаже, так і буде. І Він завжди говорив з владою. І навіть цій владі дивувались іудеї. Ми читали про це в Євангелії. Так ось, йому все підвласно. Якщо ми будемо в це вірити, то дійсно ми можемо дуже багато зробити добрих діл. Тому що Господь сказав, якщо будете мати віру хоча б з горчичне зерно, то зможете і гори переставляти. І до нього святого е, прийшов е, старець і каже, цей святий, а чи у вас є такі святі зараз у світі, щоб сказали горі цій, перед, перед, перейди на інше місце, і вона перейшла. І в цей час той старець побачив, що гора стала переходити.
Але святий сказав: я не тобі говорю. І гора стала на місце. От такі були святі древні, тому що вони вірили, що Господь дасть їм такі діла, які він сам творив. І ми в це повинні вірити. І ми повинні вчитися від віри цього сотника, який вірив, що Господь своїм словом все створив. І якщо ми будемо в це вірити, що з Господом все можливо, то так дійсно і буде. І ми що не попросимо заради Господа, як він казав, доброго, то це все збудеться. І це підтверджують дуже часто такі випадки, коли ми бачимо, що нема надії ні на кого. І ось як Мойсей вже не мав надії, коли військо фараонове гналося за ізраїльським народом, став внутрішньо молитися, то Господь сказав: чого ти вопієш, Мойсей? І тоді розверзлося море і стало з одної і з другої сторони. Так ось що може молитва, ось що може віра, ось що може мольба, коли ми вопіємо в молитві до Господа. Чи молимось ми так? Задумуємось. Ми молимось дуже часто, вичитуючи ті чи інші правила. А треба дійсно молитися, як митар, бити в себе в груди і казати: Боже, милості мені грішний. І молитися до живого Бога, тому що молитва – це розмова з живим Богом. І коли ми молимось оцею живою молитвою, то тоді ця жива молитва дієва. А якщо ми поверхносно молимось, навіть не чуємо, що самі читаємо, то, звичайно, і Господь нас не почує. Ось сотник нас вчить цій молитві, тому що це і є та молитва, якої очікує від нас Господь. Якщо ми так молилися, як сотник, з вірою, що тільки, Господи, Ти скажи, а ми грішні, недостойні, щоб Ти це створив. І Господь це створить. Сотник – це наш розум, а наш слуга – це душа, тіло. І вона, наша душа і тіло дійсно хворі. Хворі багатьма страстями, гріхами. І як апостол Павло казав, бідна я людина, що хочу, то не роблю, а що не хочу, то роблю. Тому що живе в мені закон плоті, який противодіє закону духа. Це розумів апостол Павло, і це і ми всі розуміємо, що ми нашими привичками земними так себе вже образували, що іноді ми і розуміємо, що ми не повинні робити те чи ту чи іншу справу, ми по-іншому повинні поступати по відношенню до Бога, по відношенню до ближніх. Але в нас внутрішня гординя, внутрішні страсті не дають нам переступити через себе. І ось ми відчуваємо, що ми не можемо перебороти от злого нашу внутрішню, злу нашу внутрішню людину. І ось Тоді ми повинні молитися до Господа. А цьому допомагає наш сотник. Ми всі переходимо через спочатку через розум. Читаючи Євангеліє, ми пізнаємо істину, а потім ця істина вже засвоюється нашими почуттями, нашою волею, нашими ділами. Так от ми частіше повинні читати Святе Письмо і нашого сотника, наш розум так навчати, щоб він управляв нашими почуттями. Не почуття управляли нашим розумом, як часто це буває. Не наша гріховна воля нас туди влекла, де гріх, а сотник, він повинен строго казати: от почуття, от воля, слухайте мене, я буду вами управляти. А для того, щоб сотник наш розум цим управляв, ми повинні читати Святе Письмо. І про це каже апостол Павло, щоб ми облекли свого сотника в шлім спасіння, щоб взяли в руки меч, що є Слово Боже, щоб оділи себе взуття для благословення Слово Божого. Про це все каже апостол Павло, щоб ми нашого сотника облекли во все оружие Боже. І цьому ми вчимося в церкві, щоб наш розум так налаштувати, щоб він управляв нашими почуттями, а не почуття розуму. І ось коли ми так будемо робити, слухатись свого розуму, свого сотника, і сотник буде наш розум частіше звертатися до Господа, що я недостоїн, щоб ти війшов в дім нашої душі, то Господь прийде на смиріння і так само скаже, що я знайшов цю віру, яку шукав. І якщо будемо мати це смиріння, яке мав сотник, то Господь війде в нашу душу в свій час, зцілить нас, зцілить нашу душу і дасть нам відчути ту радість, ту благодать, яку відчували і святі, коли приходить до них Господь. Будемо, як сотник, показувати Богу нашу віру, будемо намагатися творити добрі діла, і це особливо важливо в наш час. Тому що ми знаємо, що сотник – це був ротник. І зараз ми знаємо, тут е, йде війна, проти ворога борються наші воїни. І дуже важливо, щоб воїни поважали один одного, щоб начальники піклувалися про своїх підлеглих, щоб вони допомагали їм, так як показує приклад сотник. І тоді буде і міцна армія, і тоді переможуть ворога. Якщо буде це робити з молитвою до Бога, тоді Господь і допоможе. Коли будуть робити так, як робив сотник, піклуватися про своїх підлеглих, тоді Господь і допоможе.
І це я знаю, тому що мені розповідали військові, коли командири показують свою любов до підлеглих, тоді вони можуть разом перемагати. Тому будемо наслідувати приклад цього сотника, і Господь тоді зглянеться на нас, зглянеться на нашу країну і за добрі діла спасе всіх нас. Амінь.